Вітаю вас! Єврокомісія заявила, що Україна виконала вісімдесят відсотків від необхідних реформ для початку переговорів щодо вступу до Європейського Союзу. Зараз залишився м'яч на полі країн-учасниць Європейського Союзу. З переважною більшістю з них проблем не буде. Будуть проблеми з однією-двома країнами, але, сподіваюсь, ці проблеми будуть вирішені, і таки уже на початку двадцять четвертого року у нас розпочнеться процес переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Колись давно я записував відео щодо п'яти етапів вступу України до Європейського Союзу. Але давайте перерахуємо їх ще раз. Спочатку укладається договір про асоціацію, як це було у дві тисячі чотирнадцятому році. Наступним етапом є подача заявки України щодо вступу до Європейського Союзу, що відбулось в кінці лютого двадцять другого року. Потім отримання статусу кандидата, що відбулося влітку двадцять другого року. Далі є початок переговорів щодо вступу до Європейського Союзу, який, сподіваюся, розпочнеться в січні місяці двадцять четвертого року. І потім по виконанню всіх завдань від Євросоюзу, а там буде тридцять п'ять розділів, призначається дата щодо вступу до Європейського Союзу. Це вже є останній п'ятий етап. Оцей четвертий етап, етап переговорів, він є найважчим. Чому? Створюється тридцять п'ять розділів, ну, де-факто це двосторонніх комісій. Щодо того, наскільки законодавство України відповідає нормам Європейського Союзу. Розпочнемо з таких речей абсолютно дріб'язкових, від яких дійсно доведеться нам відмовитись. Наразі нештрафований поріг в Україні становить двадцять кілометрів на годину, але у більшості європ-, країн Європейського Союзу цей нештрафований поріг становить десять кілометрів на годину або ще менше. Далі, у більшості країн Європейського Союзу за межами спеціально відведених територій заборонена рибав-, риболовля та мисливство. Це ці дві заборони ми можемо бачити на території Молдови. Але, в принципі, це не є тими найважчими питаннями, з якими зіткнеться Україна щодо унормування своїх норм з Європейським Союзом. Буде оцих тридцять п'ять розділів, і при тому з європейської сторони у членів тих комісій двосторонніх буде завдання знайти якомога більше невідповідностей законодавства України нормам Європейського Союзу. Чому? Тому що питання розширення Європейського Союзу є дуже непопулярним. Знаєте, друзі, я впевнений, що навіть після вступу до Європейського Союзу, можете запам'ятати цей ролик на Ютубі, Ви будете дуже активно проти прийому до Євросоюзу нових членів. Відповідно, ця тема дуже непопулярна на території всіх, без виключення, країн Європейського Союзу. Окремі, особливо дружні країни, як країни Прибалтики чи Польща, вони, звісно, до вступу України до Європейського Союзу ставляться позитивно. Але коли це питання виноситься на, тим більше на референдуми, як ми це бачили, припустимо, у Нідерландах у дві тисячі шістнадцятому році, то ми бачимо, що питання євроінтеграції та прийому нових членів викликає величезний спротив від громадськості в ЄС. Відповідно, члени цих двосторонніх комісій України і ЄС будуть виставляти Україні якомога більш високі вимоги. І окремі з них, скажу по правді, це будуть завідомо ті вимоги, які нам буде дуже складно виконати. Завідомо складно виконати, щоб ми їх не виконали надто швидко. І це буде тривати довше. Цей етап переговорів, він є найважчим. В принципі, значно простіше було дійти до тих, до того рівня, коли ми змогли подати заявку. Простіше було отримати статус кандидата та навіть розпочати переговори. А от завершати кожен із розділів, це буде дуже-дуже важко. Хоча окремі з розділів там будуть певні технічні правки, буде дуже багато законопроєктів. Я навіть можу зробити оцінку таку, що в ході переговорів з Європейським Союзом буде прийнято близько десяти тисяч законодавчих актів. Тих норм, які будуть внесені зміни до законодавства України. Крім того, ще є підзаконка, не забувайте. Є різні постанови Кабміну, є рішення місцевих рад, які будуть йти в розріз з законодавством Європейського Союзу і які Євросоюз буде вимагати у нас скасувати, чи переписати, чи прийняти щось нове. Давайте пройдемось з декількома темами, які будуть особливо важкими. Ну, це виключно моя суб'єктивна оцінка, але дуже важкою буде тема нацменшини релігії. Ця тема вже є дуже важкою. Далі важкою темою буде права ел ге бе те плюс. Це тема в Україні, як традиційно консервативної держави, також стає дуже сильний клин, і вимоги щодо розширення прав ел ге бе те будуть зустрічати дуже великий спротив. Далі. Питання енергетики. Там будуть дуже серйозні вимоги зі сторони Європейського Союзу, я впевнений. Це буде дуже сильні питання викликати. А питання щодо фінансового моніторингу. Друзі, тут я вас, вам би нагадав би, хто живе в Німеччині, подивіться на, на те, як виглядають у них банки.
В принципі, вони будуть хотіти, щоб фінмоніторинг відбувався приблизно так само, як він відбувається в Німеччині. Найважчим питанням, на мою точку зору, буде аграрне питання. Це є традиційно найважчий розділ для всіх країн Європейського Союзу, і у всіх країнах, без виключення, він проходив з дуже сильними боями. У нас, я вважаю, бої будуть особливо запеклими саме в цьому розділі. Це буде відбуватись дуже тривалий період часу. Окремі зміни, більше того вам скажу, ми не зможемо внести до закінчення війни. Чому? Тому що багатьом країнам Європейського Союзу Єврокомісія ставила вимоги внесення змін до Конституції. Цілком можливо, що такі вимоги вони поставлять і нам. І тоді нам доведеться вносити е, зміни до Конституції. Але це неможливо зробити під час війни, тому що правовий режим військового стану нам напряму забороняє це робити. Але, сподіваюсь, вони нам цих вимог не поставлять. Тож, ця, цей процес він буде дуже тривалим, дуже важким. І, друзі, якщо ви хочете жити за законами цивілізованого суспільства, будь ласка, приймайте їхні правила. Дякую вам за увагу.